Старий Генрі сказав: гни свою лінію. Не будь як усі, роби те, що любиш. Життя трохи менше, ніж на гілці інію. Будеш чекати, усе загубиш. Тобі можуть казати, який ти красень, можуть в спину плювати, а в очі перцем. Будеш боротись, не стане часу, будеш всіх слухати, загубиш серце. Тобі можуть поставити шах і мат, і тоді доведеться платити ціни. Життя відправляє часом в нокаут, але кожен нокаут завжди з нок-іном. Старий Генрі був повністю без зубів. Біля нього валялася пляшка з віскі. Він зітхнув. Я по-справжньому ще не жив. Проте кожного разу я був так близько.
Должно что-то получиться по-любому.
Да.
Если там картинка выставилась хоть как-то.